Якщо хтось зрадив вашу довіру раз, є велика ймовірність, що ця поведінка повториться знову і знову. Довіра є крихкою, і коли вона зруйнована, її важко відновити. Пробачити зраду не є актом любові, це запрошення до подальшої неповаги. Це не помилка, яку зробили, це свідоме рішення. І коли ви дозволяєте цій зраді залишатися без наслідків, це сигналізує про те, що немає реальних наслідків для їхніх дій. Вони знають, що можуть знову вас поранити, не боячись вас втратити. Справжня повага не заробляється через прощення, а встановленням чітких меж і підтримкою власної сили. Люди, незалежно від статі, поважають тих, хто дотримується своїх принципів і не боїться піти, коли це необхідно. Толерування зради лише призводить до руйнування поваги та довіри. Станьте тією людиною, яка цінує вірність понад усе, хто зберігає самоповагу, навіть коли емоції тягнуть вас в інший бік. Ті, хто зраджує вашу довіру хоч раз, ніколи не будуть по-справжньому вашими, незалежно від того, як багато вони можуть про це говорити.